Привіт, а ти точно фоп? А може тоді виставиш мені інвойс? Не знаєш, що таке інвойс? Може, ти чув слова накладна, рахунок-фактура, але набагато приємніше виставляти інвойс, тому що ти бізнесмен. Aren't you? А якщо ти ніколи ще цього не робив, сідай зручніше. Сьогодні розкажу вам, як і чому інвойс може стати для вас вигідною альтернативою звичайним платежам, а також як легко та швидко керувати зі смартфона вашими зарплатними відомостями. Це проєкт Агент 3700. Let's go! Інвойс або рахунок-фактура – це як чек у ресторані, який треба сплатити. Якщо ви ресторан, то виставляєте цей рахунок і його оплачують. Якщо ви клієнт, то сплачуєте за ці товари та послуги. Все просто. Так, я пам'ятаю, що ми досі говоримо про фоп, але повірте, все так само легко, як і з переказами з картки на картку. Усі процеси безпечні, автоматизовані та безкоштовні, а інакше інвойсами б не користувалася більш ніж половина підприємців країни. Якраз одним з таких ми зараз і поговоримо. Костя, привіт. <laughs>
Привіт, привіт, Антончику, як справи?
У мене супер, тут у мене тема така інвойса, коли я чую слово інвойс, мені одразу твоє обличчя малює моя фантазія. Розкажи мені, що таке інвойс, як ти це розумієш, чому це прикольно.
Я не знаю, чому так, але насправді інвойс – це рахунок просто англійською мовою. А інвойсингом користується вже більше ніж половина українського бізнесу. І сам цей факт, він вже сам по собі багато чого означає. Насправді, в інвойсингу все відбувається миттєво. Коли я створюю свій рахунок, він автоматично і дуже швидко передається в додаток покупця, а йому надсилається пуш-повідомлення. Це суттєвий прорив взагалі в теорії розрахунків, він дуже пришвидшує всі розрахунки і насправді це дуже-дуже зручно. Я бачив щось подібне за кордоном, в них це називається Request for Payment, але ж послухай, ну український фінтек це ж просто любов.
Клас. Ти поки розказував, я вже встиг створити інвойс. Це насправді дуже швидко. Зараз я покажу, як це робиться. Отже, заходимо в додаток Приват24 для бізнесу та в лівому нижньому куті натискаємо «Послуги». Обираємо електронний документообіг та натискаємо великий такий плюс, тобто «Створити». Скажу по секрету, ви майже оформили інвойс. Вся інформація про постачальника, його найменування та ІПН, тобто всі ваші реквізити, підтягуються автоматично. Залишилось тільки заповнити інші необхідні дані, підписати документ та надіслати його тому, хто має його сплатити. От ще корисна штука. З вхідного, тобто отриманого інвойса, покупець може створити повністю заповнений платіж, який потрібно лише підписати. В описі цього відео більш детальна інструкція, як це зробити. Якщо ви отримувач інвойсу, то вам у додаток надійде пуш-повідомлення, яке ви миттєво зможете оплатити одним кліком. Усі неоплачені інвойси від контрагентів доступні у вкладці «До сплати». До речі, в обраному інвойсі у правому верхньому куті ви можете його відхилити. Я так робив, але все ж таки краще оплатити рахунки, бо всі мають отримувати гроші за свою роботу. Навіть стендап-коміки, такі як я, мають зарплатню. До речі, про неї. Керувати зарплатними проектами так само легко зі смартфона, просто запам'ятовуйте.
Майже половина українців отримує зарплатню через Приватбанк, а це практично кожен другий. О, зарплата прийшла. Бувай! Мені ще ні. Тому кожному ФОПу буде корисно знати, як керувати своїми зарплатними відомостями. Отже, для цього ми заходимо в вже знайоме нам меню «Послуги» та обираємо зарплатні та інші виплати. На початковій сторінці меню відображається журнал відомостей, який складається з трьох вкладок: виплати в будь-якому статусі, вкладка «Всі», виплати, що очікують підписантів, вкладка на підпис, та виплати з помилками або забраковані, вкладка «Помилки». Щоб підписати відомість, виберіть розділ на підпис та оберіть потрібну. Натисніть кнопку «Підписати», підтвердьте за допомогою підпису smartid та надішліть відомість на опрацювання, натиснувши кнопку «Відправити». Що, не дивіться на мене так, це реально все. Вам залишається просто перевірити статус відомості.
Після опрацювання зарплатна відомість може змінити свій статус. Оброблена означає відомість опрацьована банком. Якщо ваша відомість забракована, перейдіть в меню «Зарплата та інші виплати» та оберіть вкладку «Помилки», щоб дізнатися причину.
Бачите, легше за це тільки один процес. Процес, коли кожен з нас витрачає ту саму ЗПшку. Якби, звісно, вона приходила не раз на місяць, а раз на 5 хвилин, було б трошки приємніше. От і все. Залишилось тільки підписатись на канал та поставити лайк, щоб не пропустити нові відео. Адже проєкт «Агент 3700» – це ваша фінансова діджитал освіта.